Для того, щоб шкіра була готова взяти все найкраще від натуральних продуктів, потрібно попередньо шкіру підготувати, очистити шкіру. Якщо не очищати, то весь бруд, що накопичується у верхніх шарах, піде вглиб. Чим корисне алоє? Ця рослина бореться з запаленням, надає омолоджуючий ефект, забезпечує регенерацію шкіри, покращує стан шкіри, зволожує, робить її більш пружною. Алоє володіє антисептичною і бактеріальною властивостями, а також захищає від ультрафіолетових променів.
Перед використанням листя алоє повинно полежати в холодильнику 10 днів.
Листок я розрізала і тепер вирізаю м'якоть з алоє. Мені буде потрібно 1 столова ложка цієї м'якоті. Білок робить шкіру більш світлішою, а також оновлює епідерміс. А вітамін Д – це головне живлення кліток нашої шкіри. Червоний рис не шліфують, що дозволяє зберігати в зерні не тільки значну кількість клітковини, а й мінерали, вітаміни і амінокислоти. Додаємо 2 чайні ложки. В сучасному швидкому світі здорова природна маска дуже важлива і потрібно двічі на тиждень знайти всього 30 хвилин, щоб розслабитися і дозволити шкірі обличчя відновитися після стресових навантажень. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, бо холодна маска звужає пори, не дозволячи поживним інгредієнтам потрапити всередину достатньо глибоко. Маску наносимо косметичним пензлем, а потім уже знімаємо тампоном.